На Чернігівщині буде ще один центр допомоги пацієнтам із гострим інфарктом міокарда – реперфузійний центр, скоріш за все у Ніжині. Про це повідомив на брифінгу начальник обласного управління охорони здоров'я Андрій Лінник.
Ми з Міністерством охорони здоров'я спільно опрацьовуємо питання щодо відкриття ще одного регіонального реперфузійного центру. Зараз вирішується питання по Ніжинській міській лікарні про проведення ремонту у приміщенні стаціонарного корпусу та про навчання спеціалістів цього закладу.
Медики чекають рішення центральної влади щодо надання в Ніжин для реперфузійного центру спеціального обладнання – ангіографічної установки.
Якщо область отримає таке обладнання, що попередньо вже було погоджено з Міністерством охорони здоров'я України, то ми маємо надію на те, що мешканці південної частини нашої області, це Ніжинський і Прилуцький район теперішній, будуть отримувати необхідну медичну допомогу без потреби їх доставки в обласний центр.
Це вкрай важливо для області, адже поки що у нас лише два заклади можуть рятувати пацієнтів із інфарктом, а саме лікарні обласна і друга міська, і обидві вони в Чернігові. А для порятунку при серцево-судинних захворюваннях слід наблизити спеціалізовану допомогу до пацієнтів у райони й громади, щоб вигравати дорогоцінний час.
Принципове значення має час, тобто пацієнт при виникненні ознак загрудинного болю, чи порушення ритму серця, чи задишки, чи підвищення артеріального тиску, а в важких випадках при інфаркті міокарду навпаки тиск знижується, виникає кардіогенний шок. Повинен вчасно звернутися за медичною допомогою, чи то до сімейного лікаря, чи викликати бригаду екстреної медичної допомоги.
Чернігівщина – це зона особливого ризику щодо серцево-судинних захворювань, третина жителів похилого віку. Звідси такий високий показник захворюваності у нашій області, де, до речі, всього близько 950 тисяч населення.
Більше 16 тисяч пацієнтів звертаються щорічно з приводу ішемічної хвороби серця. Близько 2,5 тисяч хворих проліковуються щорічно на гіпертонічну хворобу в стаціонарах області. І близько 3,5 тисяч хворих – це гострий мозковий інсульт.
Для профілактики тяжких наслідків недуг людей закликають звертатися до лікаря при погіршенні самопочуття, а у віддалених громадах і селах користуватися послугами мобільних медичних бригад.
В області постійно працюють, починаючи з травня місяця 2022 року, мобільні виїзні бригади для огляду населення віддалених і деокупованих громад. Також там проводяться елементарні лабораторні дослідження під час виїздів, і хворий скеровується при необхідності до вузькопрофільного спеціаліста.